І всім привіт! Сьогодні у нас нове відео по ігрі Dark Riddle. Я знаю, вам ця гра подобається, і я вирішив знову її зняти. Тут у нас, можливо, додали багато обновлень, я вже давно в неї не грав. Но першим ділом я хочу відключити рекламу. Тут можна відключити рекламу на один день, це стоїть дев'ятсот монет. Я, звісно, це роблю, бо з рекламу то дуже тяжко, капець. Окей, супер, я не знаю, воно активірувалося, ні. І, кстати, я крутив рулетку і мені випало тут різні скіни. Є такий, наприклад, гавайський турист. Ну і також випав ще один. Зараз я вам його покажу, кстати, не пам'ятаю, де він. Так, він десь має бути тут. Не пам'ятаю, де він. Так. Коротше, я не пам'ятаю, де він, але ось який він. Тільки, тільки мені випав. Ладно, давайте, в принципі, грати. Я сьогодні грав в режим примарний, і да, я, коротше, дійшов до самого там фіналу. І, коротше, там щось було непонятне. І я вирішив не продовжати грати. Но, надіюся, я в цьому відео дойду туди. І на тому ми також, думаю, зупинимося. Ну, да ладно, добре, що я назбирав монетки, щоб відключити рекламу. Тепер буде вообще круто. Окей, тепер я знаю, що в принципі робити. Ну, давайте подивимося, що у нас тут. Вдерись в будинок сусіда. Окей, я знаю. Значить, як вічно ставимо цей ящик сюди і залізаємо сюди. І також, а, кстати, а де мої предмети? Кстати, не поняв, де всякі, всі мої предмети, які я від... вибив у цій рулетці. Не знаю, чого вони, кстати, пропали. Ну окей, я забув, що там нам першим... Ой, забрати цю штуку ліпше. Так, в принципі, її нам не треба. Так, давайте візьмемо флешку. Вона у нас вроді від сараю. Так що давайте погнали в сарай, відкриємо. Там теж може бути щось інтересне. Можна, звісно, кусачками е- перерубати цей ланц. Но, в принципі, ми можемо так відкрити, так що нащо нам. Так, окей, тут є оця штука, що заморажує. Так що давайте її просто туди кинемо. І хай там сидить. І окей. Супер. І давайте візьмемо ворога замороженого. Стоп, він що, реально пригнув? А, да, ніфіга, оце я попав. Ніфіга собі, звісно. Прикольно, я, звісно, влучив. Супер, давайте заберемо батарейки, зарядимо наш пістолет на всякий случай. Супер. Тепер у нас є пістолет. Нам, кстати, цю кастрюлю треба забрати. Так, нас заморозили. Так, надіюсь, я успію утікти. Супер, я успів утікти. Ладно, тоді <laughs> нас піймали. Ладно, я хотів сказати, що нам треба йти даром. А, мені треба рекламу. Ну ладно.
І так, я відновився, подивився рекламу. Я, кстати, думав, реклами не буде. Нам дадуть, типа, безкоштовно відновлення. Но ні, все-таки треба було подивитися ту скучну рекламу. Супер. Так, далі нам треба взяти ключ, щоб відкрити ворота. Ось цей ключ. Так що давайте його беремо і відкриваємо ворота. Вроді цього ключа більше не треба, викидаємо його. І, кстати, пішли додому, подивимося, що в цьому ящику. Зазвичай тут наші ресурси, но, ну, типа, речі наші, но їх немає чомусь. Я вибивав з тієї рулетки. Ну, в принципі, да ладно. Я, кстати, не пам'ятаю, що там далі робити. Так, давайте подивимося, в принципі, у нас тут є підсказка, яку... Так, знайди мідний ключ. Мідний ключ. Не пам'ятаю, де той мідний ключ. Оп, ніфіга собі. Так, супер, погнали відсів. Я знаю, де код від цього гаража, він десь там у хаті має бути, на холодильнику. Так що давайте, в принципі, погнали в хату. Але він біжить за нами, так що давайте сюди, в принципі, забіжимо. Так, супер. Ті вроді бластери, я не знаю, чи цим бластером можна відкрити той замок, чи не можна. Ну, при... там просто є ще одна така пушка похожа. Ми тут пригнуться і нас не буде чутно. Також класна, в принципі, фішка, що тут є таке. Так, окей. В принципі, тут є батарейка. Беремо і беремо кусачки. Ракета робить, но поки що її не беремо. Так, тут є шестеренка. Ну, я, кстати, їх збирав, там у ванній кімнаті треба було ту штуку починити, но, в принципі, ми можемо е, без того. Но нам треба взяти кастрюлю, там, де та, той робот, і саджанець знайти. Так, що у нас там? А, знайти мідний ключ. Де той мідний ключ? Ну, давайте поки походимо, подивимося, що у нас тут є. В принципі, ми можемо взяти цей ящик і розбити там вікно. Давайте я, в принципі, так зроблю. Так, дядя... О, дивіться, сусід вийшов туди. Поздоровався з поліцейським. О, хорош, молодець. Так, супер, давайте розб'ємо тут вікно. Він, в принципі, да, він біжить сюди. Поки ми вспіємо, поки ми вспіємо, давайте тут також розб'ємо. І погнали відсів. Бистріше відкривай. Супер, хай він піде туди. Коротше, потім, коли він відтів піде, ми е, туди підемо. Да, знайди, са, сар, де сусід сховав саджанець. В принципі, він в гаражі, так що нам треба, надіюся, оп, він пригнув сюди. Ну, красавчик, ладно. І так, зайшов я сюди, він, коротше, збіг за мною, але я успів утікти. Так що давайте відкриваємо двері. Так, вроді нічого немає, так що давайте подивимося, який у нас тут пароль. п'ятсот дванадцять. Ну він вроді, кстати, вроді не міняється, но я не пам'ятаю. п'ятсот дванадцять, так що Я, коротше, подумав, там сусід. Окей, п'ятсот дванадцять, давайте відкриємо гараж. А, кстати, він заходив в гараж чи ні? Я не пам'ятаю. Гараж, і давайте закриємо двері. І давайте подивимося, що у нас тут є. В цих шкафчиках вроді вічно нічого немає. Можливо, що ж може попастися. Але я вічно відкриваю, там немає. Коротше, у нас тут якийсь ток, так що ми мусимо відключити цю електрику. Робиться це таким ділом. Ну, в принципі, я вже це проходив, так що я це вже знаю. Так що супер, відключили, забираємо цей саджанець. Далі нам треба взяти кастрюлю коло того робота, так що погнали, в принципі. В принципі, ми можемо наго кинути яблуко, щоб не тратити наші патрони. Так. О! Коротше, снаряд попав у яблуко, і вони, коротше... А, стоп, мені все-таки треба стрельнути, я так поняв. Ну да ладно, давай. Ти що, промазав? А як вообще попасти? Це можеш попасти? Супер, попав. Так, супер. Забираємо. Коротше, куча патронів вистрілив і... Добре, хоч зробив це. Окей, тепер нам треба розморожити цей саджанець, щоб пройти далі. Так, ну я, кстати, не пам'ятаю, я вроді його е, якось проходив і без цього. Ну да ладно, в принципі, давайте ставимо цю кастрюлю сюди. Включаємо плиту і ставимо саджанець. Кстати, а саджанець де? А, супер, він вже поставився, так що давай, хай бистріше. Так, окей, супер, забираємо саджанець. У нас, коротше, тут заставка, я навіть не пам'ятаю, яка, бо я вроді пропускав. А, точняк, треба втікти від сусіда, окей. А, він за нами біжить. Так, супер. Ну, в принципі, ми через вікно випригнемо, так що він нас не піймає. Супер. О, вікно розбили, да ладно, супер. А він, в принципі, тут на цій території мені нічого не зробить. Так, окей. Що там, кстати, далі по заданню? Так, повернись, поверни саджанець Пітеру. А, Пітеру, кстати, а я там заходив у той сейф. Там якісь прикольні уровні йшли. Так, ну, Пітер, привіт. Пройшли цей рівень. Буде... А, я пам'ятаю, виросла такий великий гриб. У цьому бункері чи що то в нього таке. Ми, коротше, потім дізнаємося, що там буде. Супер, ну, в принципі, перший квест ми виповнили. Що тут у нас далі? Зниклий саджанець. Пітер підозрює, що сусід вкрав у нього рідкісний саджанець екзотичної рослини і забрав собі. Потрібно допомогти доброму, добродушному фермерові та повернути йому саджанець. Добре, окей, значить, треба нам повернути Пітеру саджанець, який украв сусід. Ну, я не пам'ятаю, що нам там треба. А, точно, нам... Так, бластер. Беремо наш бластер. Так, супер. Ну, у нього ще є тут, в принципі, один вистріл, так що нам цього має схватити. Так, супер, тепер заходимо в будинок.
Головне, би тут сусіда не було. Так, вроді немає. І, а, кстати, а нам це треба взяти, ні? Ну, в принципі, хай буде. Кстати, там якийсь ключ. Ну, я не знаю, як, як це відкрити. Треба якийсь ключ, навірно. Окей, далі стріляємо сюди. І в нас не виходить. Чекай, стоп, тут ж пістолет мав бути, ні? А, я не пам'ятаю, кстати, де він. Я не пам'ятаю, де той пістолет я знаходив, але він вроді десь тут, ні? Ага, значить, все-таки нам ще треба пістолета такого спеціального знайти. Ну, давайте я, в принципі, ще раз провірю. Можливо, я, кстати, неправильно попав. Ну, це не точно, в принципі. Ну, давайте все-таки перевіримо це. Ні, у нас нічого не виходить. Ця штука просто заморажує. А нам треба таку спеціальну, щоб стріляла током, походу. Окей, супер. Значить, тут, в принципі, у нас нічого немає, так що давайте не буду шуміти. І пішли, коротше, далі. Подивимося, що у нас тут є. Так, ну нам треба ключа, щоб відкрити там замки. А, кстати, тут я можу відкрити. Супер. Давайте подивимося, що у нас тут є. А тут у нас вроді нічого немає. А, тут є ключ, кстати. Не пам'ятаю, для чого цей ключ. А, вспомнив, вспомнив. Ну нам треба розбити, кстати, вікно. Ладно, погнали відсів. Тут більше нам нічого не треба. Так, окей, а ми, в принципі, там вікно розбивали. Я не знаю, чи воно все-таки розбите, чи ні. А, да, супер, воно розбите. Клас, клас, клас. Так, отут у нас вроді пістолет має бути, так що ми все поки робимо прекрасно. Так, беремо цей пістолет. Так, кстати, ми можемо котика погладити, тільки я не знаю смисл цьому. Не знаю, просто така заставка є. Нам за це ніякі бонуси не дає, но ми погладили котика. Окей, супер, погнали далі, відкриваємо ці двері. Давайте подивимося, що тут у нас. А, це, кстати, вихід, да. Супер, у нас є вже цей пістолет. Давайте його, кстати, заряджаємо. І пішли, відкриємо ті двері. І так, супер, нарешті я прийшов. І давайте стріляємо. І супер, у нас двері відкрилися. І тут має бути. А, кстати, я не знаю, для чого це катана. Реально не знаю, для чого вона. Ну тут у нас пароль п'ятдесят три сорок. Так, п'ятдесят три сорок п'ять, да? Супер, тепер погнали відкривати сейф. Реально не знаю, для чого катана. Так, стоп, а для чого катана? А, ми його могли заморозити. І так, супер, відкриваємо сейф. п'ятдесят три сорок п'ять вроді. Так. Супер, ми відкрили. Давай швидше, поки сусід сюди не прийшов. Супер, ми переходимо, коротше, далі. Я проходив Dark Riddle Classic, і там почти було таке саме нам треба робити, но там, коротше, йдуть далі такі странні уровні, що то Треба багато часу потратити, а тут все як в Dark Riddle Classic. Беремо цю флешку. Далі, коротше, нам вроді ще одну флешку. Я, кстати, не пам'ятаю, де вона була. Так, у нас тут є яблуко. Ай, мене паралізувало. Кстати, а сусід сюди прийде, ні? Не пам'ятаю, вроді да, вроді має сюди прийти також. Так, ну я наступив на цю пастку. Давайте її деактивіруємо і візьмемо з собою. Окей. А, її треба зарядити. Тоді нам більше її не треба. Так, значить, нам ще одну карточку. А, точняк, вона десь має тут бути. Так, зелена карточка. Супер, беремо. Так, тут вроді більше нічого немає. І проходимо, в принципі, далі. Так, у нас тут знову пароль шістдесят три шістдесят чотири. Супер, запам'ятали. І пішли далі. Так, супер. Ну, все як Dark Riddle Classic, в принципі. Так, тут є знову це вводити ще раз. Супер. Відкриваємо і далі нам треба відключити електрику, щоб забрати от ті штуки. Окей, у нас тут двері автоматично відкриваються. Ладно, тоді отут нам пригодиться ця зелена карточка. Так, і тут вроді... А, ну, добре, що у нас все вроді заряджено. Так, значить, беремо цей пістолет. І у нас має... Стоп. А, треба іменно це в штуку стріляти. Кстати, добре, що у нас є батарейки. Супер, електрику виключив. Пішли швидко заберемо ті штуки, щоб пройти далі рівень. Так, беремо це. І ось це. Так, інвентар повний. Давайте, кстати, що ж викинемо. А що нам, в принципі, викинемо? Давайте зелену карту. А як мені, кстати, вийти? А, можна вийти. Давай, швидше викидуй. Так, забираємо. І супер, добре. Забираємо. Кстати, а цю штуку можна відключити? В принципі, я думаю, що можна. Це ж від цього, да? Да, супер, відключили. Тепер ставимо оцей гаджет сюди. Нам, коротше, вроді його треба зарядити, щоб в дальнішому нам активувати портал. Супер. Це ставиться сюди, і нам вроді треба там нажати, що ж, і воно, в принципі, зарядиться. Так, супер. Значить, нажимаємо сюди. Все, в принципі, у нас все активувалося, і далі нам треба там відкрити ворота. У нас тут є важелі, так що давайте це зробимо, в принципі. Так, значить, нам треба ось так, отак робити. І да, супер, ворота відкрилися. Так, окей, проходимо далі. Ставимо це далі сюди. У нас вода викачується. В принципі, ми забрати не можемо, поки вода не піде вниз. Тоді давайте почекаємо. Супер, все. Можемо забирати, ні? Так, забираємо і переходимо далі. Супер. Так, далі тут червона карточка. Беремо червону. Ай, знову інвентар повний. Так, значить, це ми, в принципі, викидаємо, нам більше це не потрібно.
Далі ставимо ось це сюди, і в нас відкриваються тут ворота. В принципі, задача зроблена. Ворога оглушено. Не знаю, а на що він наступив. Ось у нас самий портал, через який ми, коротше, будемо йти далі. Далі нажимаємо на кнопочку, і нам виходить ця штука. Так, давай швидше. Я пам'ятаю, як проходив Dark Riddle Classic, я там зависнув на цьому уровні. А тут зроблено ось так, все правильно. Тепер я розумію, що сюди треба ставити карточку. Ось сюди цю штуку. Так що ставимо її. У нас активірується перша та штука. І потім поставимо цю карточку і нажмемо кнопку, і, в принципі, ми це пройшли. Так, ставимо це сюди. В принципі, тут, да, тут якось ліпше зробили, чим Dark Riddle Classic. І нажимаємо кнопку. Супер, ну все, у нас портал активувався. Заходимо в нас. У нас тут такі звуки якісь. І супер, я переходжу далі. Ну далі взагалі йде щось взагалі непонятне і не знаю, чи я в цьому відео це буду проходити, але давайте, в принципі, подивимося. У нас тут взагалі якась непонятна фігня. Ось що у нас тут відбувається. Ми, коротше, в якійсь капсулі непонятні. І там, коротше, якісь... Щас зараз подивимося, що у нас тут. Так, далі нажимаємо сюди, і у нас знову якась тут штука відбувається. Так, забираємо, забираємо ось цей гаджет. Так, щось зависло. І далі бачимо цей крабік. Він, коротше, заходить в робо-сусіда. Ну, коротше, якась непонятна фігня. Я не знаю, що тут взагалі відбувається, но ми маємо, коротше, якось це пройти. Но я взагалі не знаю, що нам тут робити. Так, кстати, що ж тут є якась скриня? Так, значить, тут є якась кіберкарта, відчиняє щось таємниче. О, ніфіга, беремо. Так, пушку теж беремо. В принципі, все, забираємо. А, кстати, це не наші речі. Вроді наші, так. Супер, ну, карточку нам треба би вона була вічно під рукою, як вона відкриває вроді ворота, я точно не знаю. Так, що це за апарат? А, це, кстати, магазин, да? І так, коротше, там відкрився якась покупка на сімсот гривень. Ну, капець, звісно. Так, значить, бачимо, у нас тут є капсули. Окей, значить, давайте, кстати, відкриємо ці ворота. Да, супер, карточка підійшла. Там кораблі всякі, роботи і всякі такі непонятні. Ладно, проходимо. Давайте поки попробуємо це пройти. Но я сумніваюся, звісно, що я пройду. Так, значить, у нас тут є такий планшет. Він що ж тут показує, непонятне, але я взагалі нічого не розумію. Но нам треба щось збирати вроді. Так, а можливо ці штуки, ні? А як це нам робити, типа? Типа, нам треба кидати в це, ні? Давайте попробуємо.
Ні, йому все рівно. А як нам це проходити, я взагалі не розумію. Так, а давайте попробуємо пушку в них стрельнути. Так, добре, у нас ще є батарейки, і давайте стріляємо в це. Я промазав. У нас є ще батарейки? Послідня батарейка, як я промазав, я не знаю, що це буде. Так. Давайте поближче станемо. І... Ми можемо забрати це? Ніфіга, взагалі не поняв, немає батарейок. А, кстати, тут є якісь кейси. Ми, в принципі, це можемо забрати. І нас піймав сусід. Ну, народ, в принципі, я вже на цьому зупинюся. Якщо вам, в принципі, ц- відео це сподобалося, то ми в наступному відео будемо цей рівень проходити. Я не знаю, чи він складний, чи ні, но... Так що, друзі, всім пока.